Друзі, вітаю всіх! З вами Дніпро-М. І в мене для вас дуже гарна новина. Ми розшукуємо відеоблогера на канал Дніпро-М. І якщо ти вільно спілкуєшся українською мовою, в тебе гарна дикція, ти харизматичний або навіть трошечки брутальний, вмієш працювати на камеру і найголовніше розбираєшся в інструменті, тоді ласкаво просимо до нашої команди. Що тобі потрібно буде робити? Зніматися в різноманітних відосах, краш-тестах, тест-драйвах, оглядах та у всіляких цікавих відео. Що ж тобі потрібно зробити для участі у кастингу? По-перше, це поставити лайк цьому відео, обов'язково натиснути на дзвоник. Жартую, це все, звичайно ж, само собою, а якщо серйозно, то вам потрібно записати своє особисте відео. Це може бути огляд будь-якого інструменту, краш-тест, порівняння або будь-який ролик, де ми побачимо саме тебе з інструментом та твої здібності і навички. Викласти свій ролик до себе на YouTube або Facebook, у підписі під своєю роботою поставити хештег bloger_dnipro_m, ось так він має виглядати, та вказати посилання на свій ролик в коментарях під цим відео. Ваші роботи потрібно опублікувати протягом 2 тижнів з моменту публікації нашого запису. З нетерпінням чекаємо саме на тебе!